Дорогі друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Дякую, що завітали. Сьогоднішнє буде відео таке незвичне. Ось, тому що я вам розповім, як можна зробити швидко, дуже гарно ламінування в домашніх умовах. Я вам розповім, як його роблю я. Хочу з вами поділитися цією інформацією безкоштовно. Ось, зазвичай таку інформацію складно знайти в інтернеті. Такі, такі штучки роблять або майстри, або майстри вчать других, інших майстрів робити ламінування. Це дуже-дуже просто, але є декілька пунктів, декілька м, таких, знаєте, складових, які обов'язково треба знати, щоб не зашкодити своїй шкірі та своїм брівкам. Ось. Все, що нам знадобиться, можна купити в інтернеті, на мейкапі продається. У мене ось такий наборчик. Ось такий ось наборчик від Туя. Коштує такий наборчик тисячу вісімсот гривень, а одне ламінування у бровістів коштує, ну, мабуть, зараз сімсот-вісімсот гривень. Такого набору вам досить буде, мені здається, більше, ніж на рік. Я думаю, рік це сто відсотків. Ось, тому давайте я вам зараз все буду розповідати, що нам знадобиться, і приступати будемо. Ще дуже важливо, хочу вам розповісти противопоказання, а, знаєте, коли не можна робити ламінування брівок, особливо якщо ви робите самі його. Ось, якщо ви робите десь у бровіста, то теж обов'язково знайте, що не можна робити ламінування, коли у вас е, в на брівках е, запалення якісь, ранки або свіжий татуаж до одного місяця треба почекати, потім можна вже робити, е, дивитися треба, знаєте, на загоєння, як загоюється татуаж, як він, як все затягується, щоб все було окей і добре. Різні гормональні неполадки. Ось, тобто ви до цього повинні бути, бути готові обов'язково і знати це. Також свіже, свіже окрашування хною до трьох тижнів. Якщо у вас свіже окрашування хною, якщо хтось ще фарбується, <laughs> ось, то до трьох тижнів не можна робити ламінування. Це дуже-дуже важливо. Зараз розповім, що треба для цієї процедури. Так, звісно ж, наборчик. Наборчик для ламінування брів. В мене від Туя, я вам вже показала. Хлоргексидин. Ось це обов'язково. Вата. У мене вата, <laughs> але, але е, краще ватні диски, але в мене вони закінчилися, тому звичайна вата в мене буде. Е, ось, ось така ось плівочка. Можна використовувати звичайну плівку, яка у вас є на кухні, як, якою ми Користуємося <laughs> з продуктами. Ось, але ця дуже зручна, тому що, чик, бачите, вона по розмірах ідеально на брівки. Е, пензлик, яким ми будемо наносити різні е, наші штучки. Ось, а, та ось такі ось для вій вони підходять, та для брівок ось такі ось щіточки. Це все, в принципі, що нам потрібно. І ще я набрала, так як нам треба буде змочувати трішечки ватку, то я набрала трішечки водички для цього. Все, ну, ви це можете робити в ванній кімнаті, так буде дуже-дуже зручно. Дуже-дуже важливо зрозуміти, який у вас волосок, які у вас брівки. Чи у вас тоненькі брівки, чи середньої плотності, чи дуже такий, знаєте, товстий волосок, який дуже складно вкласти. Ось у мене середній, середній плотності волосок, тому я перший, перший составчик я тримаю, треба, звичайно, тримати сім-вісім хвилин в середньому, але я тримаю дев'ять. Я тримаю дев'ять, мені так підходить, у мене вже, вже мої брівки підлаштовані під це. Ось, якщо у вас тоненькі брівки, то вам треба тримати перший составчик шість-сім хвилин. Та якщо у вас товсті брівки, дуже такий товстий, товстий волосок, дуже складно він вкладається. Ви навіть коли будете наносити перший составчик під плівочку, ви побачите, чи він вкладається, так знаєте, як просто лягає, так, так вкладається дуже-дуже гарно, або ні. Ось, то вам треба тримати десять хвилин. Ось, у мене була на практиці, коли я навіть тримала і дівчинці, і одинадцять хвилин, все було добре. Але це дуже важливо, ви у свого бровіста, якщо ви не розумієте, які у вас волоски на брівках, спитайте, обов'язково вона вам все розповість. Потім вже будете володіти цією інформацією. Тож, давайте приступати, будемо вже робити. Перший крок – це очищення та дезінфекція наших брівок. Ми беремо хлоргексидин, це обов'язково. Ось, даби дуже гарно составчик попав в волосочок та зробив свою роботу, та дуже гарно вклалися брівки. Та ось так, бачите, у мене тут є ще косметика, тому я обережненько. Ось так проходимося по всій брівці. Ось. Та очищаємо її. Ось, очистили вже наші брівки та наносимо перший, перший составчик. Ось так ось він виглядає. Вони дуже зручно, знаєте, що вони всі різні. Те, що вам буде дуже-дуже нескладно запам'ятати, який перший, який другий, який уже третій. Ось, тому перший ось такий ось наносимо ось такими рухами, ось пензликом під плівочку. Зараз я все нанесу та причіплю плівочку. І таким чином наші брівки вже будуть починати вкладатися. Я зазвичай, я вже знаю, скільки треба составчику, я просто ось так його видавлюю по брівці.
Та розподіляю пензликом. Бачите, вже таким чином волоски вкладаються. Те, що брівки починають рижіти, ось так, це нормально. І наносимо а, нашу плівочку швиденько, тому що в мене, ой, тому що в мене так це довго <laughs> зараз вийшло. І засікаємо таймер на годиннику на дев'ять хвилин. Ось так це виглядає. І треба, ось я зараз засіку таймер. <laughs> А, і ще треба, знаєте, коли час буде линути, ось, вам треба брати одну брівку, розкрили, трішечки прочесали. Ви можете задавати своїм брівкам того напрямку, зараз я таймер поставлю, якого вам хочеться. Ось, обов'язково ставте таймер, не дивіться на хвилинки, так, ще мені там три хвилинки. Можна так перетримати, перетримати цей перший суставчик та просто спалити свої брівки. Цього просто <laughs> я вам не раджу робити. По таймінгу краще зробіть менше по хвилинам, ніж більше. Це я вже на опиті, я вже знаю, як це все робиться, тому будьте обережні. А ще як зрозуміти, що ви підпалили <laughs> свої брівки цими составчиками. Якщо у вас брівки починають крутитися, ну ви це побачите, вони будуть як перепалений такий волос, якщо на голові, ось як, знаєте, такий поламаний, перепалений, ось. Тому будьте обережні. Так, ну що, друзі, все, вже пройшло дев'ять хвилин. А ось дуже-дуже гарно у мене вклалися волосочки. Ось подивіться, вони такого кольору, це нормально, <laughs> щоб вони пугалися. Ось це нормально. Ось, е, як перевірити, чи добре у вас вклалися волоски? Ось так берете. Так, бачите, у мене ось вони туди-сюди, туди-сюди дуже гарно такі підлаштовується під щіточку. Коли, куди я її даю напрямок, туди вони і вкладаються. Дуже гарно вклалися, все. А, так, зараз знімаємо плівочку. Знімаємо плівочку, тут прочісуємо. Так, тут теж дуже-дуже добре. А та беремо кусочок ватки. Ватка не дуже мені подобається, але в мене нема ватних дисків. Краще ватні диски. Так, беремо сухим, сухою ваткою ми прибираємо залишки цього составчику. Ось таким ось чином.
Ось так, не треба сильно терти, нічого там не треба робити. Ось просто обережненько догори. Бачите, дуже гарно вклалися брівки. Значить, значить, дуже все ми правильно зробили. Вже все, ми зробили перший наш а, составчик, нанесли та сухим а, ватним тиском чи ваткою е, протерли його, трішечки прибрали. Якщо трішки ви бачите тут почервоніння, це нічого страшного, це все пройде буквально через годинку. А це нормально. У мене на шкірі це нормально. А ось а, другий составчик, ось такий нейтралізатор. Виглядає він ось так, він, як вам сказати так простими словами, просто закріплює результат ламінування. Перший составчик – це у нас найважливий, найважливіший, найтакий, знаєте, головний. Ось, а цей закріпляє а, все, що зробив перший составчик, можна так сказати. Ми його наносимо дуже-дуже густенько на наші брівки та витримуємо його плюс одну хвилинку до того часу, скільки ви тримали. Я тримала дев'ять хвилин, тому десять хвилинок я буду тримати цей нейтралізатор. А ось тут це все підписано, ось що це нейтралізатор крем. <laughs> Ось, тому ви теж не переплутаєте. Дуже-дуже-дуже густенько наносимо. Вже можна без плівочки це робити. Ось раніше теж пленочку зверху клеїли. Зараз це вже не потрібно. Він і так дуже гарно працює. Недовго наносьте, тому що вже коли ви починаєте наносити цей составчик, він вже починає працювати. Особливо перший, краще не перетримати, тому швиденько це робити вже. Цього составчику потрібно брати в два рази більше, ніж першого. Дивіться, як я це роблю, щоб він був такий не прозорий, а саме ось такий біленький. Все, і можете займатися своїми справами. Так, друзі, поки в мене діє другий составчик, я хочу вам розповісти теж дуже важливу а, таку деталь, щоб ви не заплуталися. Дивіться, я вам розповідаю, як працює саме е, ось ці составчики для ламінування від Туя. Виглядають вони ось так. А, їх для ламінування дуже-дуже багато від різних фірм. ел ей, Туя, ще якісь є. Ось, я вам розповідаю, як працює саме такий. Якщо ви купите від ел ей, ел ей, <laughs> ось, то тоді обов'язково прочитайте, обов'язково дізнайтеся, як працюють ті состави, тому що їх треба в різних фірмах, їх треба витримувати різний час. Тому це дуже-дуже важливо, щоб ви не купили якихось там другий, другі составчики та робили, як вам я кажу, на туї. Я розповідаю тільки про ось ці. Це важливо. І так, вже пройшло десять хвилин, тож змиваємо другий составчик. Я трішечки намочила ват-, ватку, або ватний диск. А ось та трішечки вологим, якщо перший составчик ми змиваємо тільки, тільки сухим ватним диском, то другий вологим. Теж ось так трішечки обережно проходимося. Не треба його дуже-дуже мочити, щоб з нього там текло. Цього робити не треба. Дуже гарно зафіксувалися брівки. Після цього етапу, якщо у вас є таке бажання та можливість, ви можете пофарбувати свої брівки. Ось прочесали щіточкою свої брівки. Ось так, якщо ви не хочете їх фарбувати, то все, ми фіксуємо наш результат третім составчиком. Зараз я до вас повернуся, та ми все зробимо. Ми наносимо вже третій составчик, це просто арганове масло, яке буде, знаєте, так, підпитувати ваші волоски після такої процедурки, <laughs> ну, як вам сказати, такої, знаєте, травматичної трішечки для волосинок. Цю процедуру можна робити, я роблю, знаєте, раз в півтора місяці, ось так. Тобто я вважаю це ок. Можна робити раз в півтора місяці. А, тож, третій составчик, це дуже-дуже важливо. Наносимо його просто, я наношу ось так на щіточку. Ось так на щіточку, дуже так багатенько. Ось так я наношу. Можете фіксувати, як вам подобається. Бачите, можна більш догори, можна більш натуральну форму завдати їм. Тобто, як вам подобається. А, ось, друзі, в принципі, це все, що я вам хотіла розповісти про дану процедуру, як можна легко її зробити вдома. Не забувайте про важливі деталі, котрі я вам розповідала, про безпеку ваших брівок, ось безпеку ваших волосків. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалося, та ви теж зможете робити вдома собі такі процедури, тому що я коли е, хотіла дізнатися, як це робити, щоб робити це самій собі, я інформації не знайшла. Тож, сподіваюся, я вам розповіла все м, дуже так <laughs> просто, дуже простими словами, по пунктах. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ось тому дякую вам за увагу. Па-па!